Податок на повітря або українська податкова Зеленського Гетманцева знову знайшла тих, кому в Україні жити добре. Зараз мова йде про три тисячі людей, які щось продали через о ел ікс, продали через Нову пошту або інші сервіси. Мова йде в першу чергу про особисті речі, які були реалізовані, тому що для багатьох людей сьогодні важко виживати, важко виживати в тих умовах, в яких живе країна, без допомоги держави, без допомоги е, тих структур, які мають забезпечувати їх життєдіяльність, коли збільшуються податки, коли збільшується комірне і багато інших речей. Тому люди вимушені реалізовувати свої речі. Але після цього три тисячі отримала вже повідомлення від податкової, і мова йде про сто шістдесят два мільйона гривень, це сума, на яку була здійснена операція. Тим не менш, на ці три тисячі людей можуть бути накладені штрафи від сімнадцяти до тридцяти п'яти, до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ж така ситуація повторюється, то люди попадають, вибачте за непарламентський вислів, на вісімдесят п'ять тисяч. Скажіть, будь ласка, і напишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї геніальної ініціативи Офісу Президента, Української податкової. Чи очікувати нам нові податки на повітря, на дощ, на сонце, як в старому радянському мультфільмі? Або це просто вже нагадує не мультфільм, а фільм жахів. Фільм жахів, який знищує українську економіку, знищує віру українців в справедливість і знищує майбутнє наповнення нашого бюджету. Тому що такими кроками наповнення бюджету України, з якого фінансується українська армія, призведе лише до втрат, а не до реальних наповнень.